Вітаю колектив. Вибрали вчора цибулю. Ось така була градочка цибульки, тої, що садили весною. І хочу спробувати на місці цибулі зробити декілька рядочків, посіяти моркву. Тільки що немає у мене таких ранніх сортів. Питався в районному центрі, в аптеці також немає, чи розібрали, чи не, тільки пізні і середньостиглі. Ну, але так для цікавості, для експерименту, то посію, які там вже є. Так я три, три сорти змішав в купу, не знаю, це правильно чи ні. Не хотів окремо, якби, а так, три. Три з'єднав і попробую, ось така є <laughs> сівалка ручна, то нею спробую. Сюди засипається насіннячко, і там маленький такий отвір, і воно якби помаленьку собі просіваєш нею. Не знаю, спробую, ще не пробував. Думаю, засніму так в цілях експерименту, що воно з того вийде. Зараз сапою рядочки зроблю, полию водою і просію, загорну. А там буде видно, що з того буде. Якраз ось тут така ця морква наша, що садилася весною вже. І біля неї була цибуля, і так же продовжу. Звісно, було б добре його перефрезувати, трошки землю спушити, але щось не, немає бажання в мене цього мотоблока, тут два метри. Знову ці фрези міняти. То так, пропору, полию, просію, загорну і буду мати для себе вже. А на наступний рік, якщо воно щось більш-менш з того вийде, то просто заздалегідь собі замовлю вже ранньостиглий сорт моркви, якийсь там є, я не знаю, подивлюся. І вже так же само після часника, після цибулі, бо він вибирається якби зарані. Після гороху можна, він також зарані якби забирається, то можна посіяти моркву і червоний буряк. Там ще теж в мене лишився. В пакетику, можливо, ще наскільки там на рядок чи на два. Чисто суто заради, заради цікавості, заради експерименту. Тому зараз поставлю телефончик і такий процесик зніму, кому буде цікаво, той, той подивиться.
Ось так засипав, тут є різного діаметру отвори. Підписано три, чотири, п'ять, шість. Ні, п'ять найбільший, це нуль. Не знаю, на який його сіяти, на четверку, можливо. Спробую. Що я скажу, доволі таки зручно. На четверку як то замаленька дірочка, на тройку як то завелика. Не знаю, можливо, на четверку так і буду сіяти. Зараз піду ще води принесу, бо закінчилась.
Так, ну ось так. П'ять. П'ять рядочків моркви. Так, непогано цією штучкою. Де це ця? Вон видно там дірочка якби. І через неї подається різного діаметру дірочки. Зараз я попробую. Червоний бурачок там в мене трішки лишилося. Також, яка тут сама, сама більша, о, то тут можна. Двойка, наприклад. Бачите, яка дірочка. На двойці, а на одиниці ще більша. Попробую ще бурачок червоний. Так же само зараз пару рядочків. Два-три, не знаю. Там насіння в мене півпачечки, напевно, невеличкої. Та й що буде, то буде, побачимо. Зараз зроблю ще пару рядочків на бурячок.
Так, ну ось так. П'ять радочків моркви, три радочки бурячка. Просіяв, поставив палічки спочатку і на кінці, щоб не, не забутися, де воно, що воно, де межі, якби. Ось що можу сказати про цю сівалочку ручну. Ну, таке щось дрібнонасінневе, то класно. Моркву сподобалось. Буряк ні, тому що ось тут цей носик, він ну, дуже звузяний і бурячок застрає. Сюдою то дірка велика є, да, можна поставити.
Ось звідси. А сам носик дуже завужений. Погано. А ось таке, як морква, дрібнесеньке, то класно. Поставив на меншу дірочку і собі дозовано якби засипаєш. Тому ось так. Далі, думаю, покажу, який буде результат, якщо буде, не буде. Проросте, не проросте, що з того виросте. Звісно, якби була спеціальна морква, та що за дев'яносто днів є такі, дозріває, то було б взагалі класно. Але на майбутній рік я вже заздалегідь якби таким ділом запасуся. А зараз наразі так, як є, так є. Всім дякую за увагу. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, ваші думки стосовно цієї посадки, чи буде щось з того, чи ні. Ну а так, всім дякую, до побачення.